Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Рік тому ти вступила до нашого ліцею як обдарована дитина, і я бачу, що це не дарма.
Я дуже старалася та підвищувала свій рівень.
Так, я стежила за твоїми успіхами. Ти впевнено йдеш на головну премію ліцею.
Це моя мета, і я впевнено йду до неї.
Думаю, у тебе конкурентів немає. Сьогодні до нас прийдуть нові учні, але їм, напевно, далеко до твого рівня.
Нові учні?
Бачу, це ліцей не неї. Цікаво, у їдальні добре готують?
Їдальня? До чого тут їдальня? Ти сюди вчитися прийшов чи що?
Вчитися? Мені важливо, щоб все відповідало моєму статусу.
Навіщо весь цей пафос? Ти знову за своє? Кинув би ці свої мажорські звички, було б краще.
Якщо хочеш вчитися, іди до класу, а до кабінету керівник.
Так, треба підготуватися до конференції. У мене є лише півгодини.
Треба зібратися, відкинути сумніви та страх. Настав час зізнатися їй у своїх почуттях.
Вже сотий раз збирається.
Ангеліна, у мене є до тебе конфіденційна розмова. У тебе є вільний час?
Станіслав, що ти тут робиш? Краще запроси новачків до зали на конференцію. Та швидше.
А мені можна бути присутній? Я ж не заваджу.
Звісно.
Можна або туди, або сюди. Заважаєш.
Я завжди хочу поставити тобі питання.
Яке?
Ти ж маленька дівчинка. Чому миєш підлогу? Ти не вчишся?
Я вчуся, просто у вільний час вирішила допомогти у прибиральні.
Навіщо?
Хобі в мене таке.
Зрозуміло.
Дорогі учні, ось ви вступили до нашого елітного ліцею. Я, як голова учнівської ради, хотіла б...
Я хочу бачити голову учнівської ради.
Вона скоро прийде.
Нарешті ти звільнилася. Я маю до тебе розмову, пам'ятаєш?
Це у мене до тебе розмова. Наступного року відбудеться вручення премії. М, Як просувається підготовка?
Все в процесі. Готуємо всі необхідні процедури щодо.
Ну і добре.
Та що це таке?
Моє прізвище.
Знаємо, чули, ви наш новий учень. Чим можу бути корисною?
І батько вам дзвонив. Пам'ятаєте? Так ось, я хочу особливе відношення до мене.
Що означає особливого? Я не розумію.
Ви знаєте, хто я такий? Як би вам точніше сказати, я хочу, щоб все по відношенню до мене було на рівні.
Як цікаво. Так ось, ваш рівень я б хотіла побачити на ознайомчій конференції. Вона почнеться за десять хвилин.
Гаразд на питання.
Ну що, ти вже поспілкувався з керівництвом?
Ти за мене не хвилюйся, я завжди проб'юсь.
Ти б краще подумав, що зараз презентуватимеш.
Це є ті самі новачки? Подивимось, на що вони здатні.
Кажуть, що вони найкращі, вундеркінди. Це дуже добре для нашого ліцею.
Дорогі учні, ось ви вступили до нашого елітного ліцею. Я, як голова учнівської ради, хочу вам представити вашого куратора Станіслава Терзінь та кращу ученицю ліцею Катерину Лукіну.
Я рік тому вступила до цього ліцею. Сподіваюся, що ви теж досягнете колись такого ж успіху.
Я не заваджу?
Я, як ваш куратор, хотів би почути вашу презентацію та спеціалізацію. Хто перший?
Моя спеціалізація – керований термоядерний синтез, синтез важчих атомних ядер з легшою метою одержання енергії, яка, на відміну від вибухового термоядерного синтезу, носить керований характер. У мене є свої розрахунки.
Як цікаво, а що ще?
Ще я спеціалізуюся на штучному інтелекті, а саме на властивостях штучних інтелектуальних систем виконувати творчі функції, які вважаються прерогативою людини. Я розробила нову технологію інтелектуальних машин.
Тепер ви. У чому ваша спеціалізація?
Моя спеціалізація дуже важлива, щоб її озвучувати, та перебуває у етапі формування. У процесі навчання і намагатимуся її викласти.
Сподіваємося, що це так. Але все ж таки хотілося.
З приводом термоядерного синтезу всі припускають невелику помилку, а, а в розрахунку інтелекту я додала б деяку поправку. Що дивитись, якщо прибираєш тут цілий рік, усьому навчишся.
Рівень непоганий, але все ж таки вимагає додаткових знань. Я попрацюю з нею.
Тоді конференція закінчена.
Ангеліна, лише п'ять хвилин твоєї уваги, будь ласка.
Що? Проблема з бізнесом? Що? Тепер вчитись?
Це ж просто унікальні розрахунки. Ми робимо прорив у науці.
Я минулого року отримала премію. Думаю, що і ти тепер гідна отримати її.
Неважливо, хто переможе, я чи ти. Головне віддати гроші на розвиток наших винаходів.
Ось так правильно, теж мені генії. Настав час зрозуміти, хто справді гідний головної премії.